Дисклеймер. Або на нашу попереднє спростування, або завчасна відмова від відповідальності. Застереження, щоб прикрити собі дупу. Автори цього мультфільму не претендують на істину в останній інстанції і категорично заявляють, що все у цьому мультфільмі від початку до кінця, усі імена, персонажі та події вигадані. Дійство – політ фантазії. Але хто сказав, що вигадане не існує? Адже Всесвіт безкінечний, так як і варіація розвитку подій нашої реальності. Вирішити, що сюжет деструктивний, означає упустити саму суть. Навіть збіги обставин та місцевостей випадкові. Але ми знаємо, що випадковості не випадкові, сказав хтось із великих.
Алло. Ні, ну нормально, година сорок вісім, а він мені тут про всесвіт втирає. Що за диваки по ночам дзвонять? Вже не розумію, лежу я чи вже лечу. Ну і несеться, от такої. Що це? Де я? Це реальність? Чи це просто сон?
А хто сказав, що сон – це нереальність?
<laughs> От такої. Ти хто?
Хто хто? Піхто?
Йофана, ну все.
Піпець капздець. Приїхали. Адже можна інакше знайти свою хвилю і рухатися. Як ти світ свій поведеш, так він і намалює. Це казочка розуму, який хоче тобою рулити.
Завжди, завжди, тобто.
Якби ти чимчикувала не туди, мене б тут не було. Та я якраз для того, щоб прикрити твою дупу від паразитів свідомості та навчити не тиснути на гальма, а рулити, ягідко.
Тобто робити, що подобається? Стоп! Які паразити?
Нарешті.
Бачиш, у чому прикол? Ти почнеш розуміти більше, але почни з простого. Нафіг Ч С В, не жалій свою дупу, відкинь почуття провини. І страх до смерті теж нафіг. Це твої гальма.
Я пам'ятаю час, коли мені були пофіг на все. Ніхто мене не бісив, та не потрібно було робити багато непотрібного. Було більше часу.
Ага, ага, бо ти підключена. Ти у матриці, Трініті.
<laughs> Е, е, шуткуєш. <laughs> Стоп. <laughs> Стоп, ні. Ні.
Паразити свідомості з тобою вже з пелюшок. Коли дитина вчиться говорити, розрізняти предмети, у чому їй допомагають матуся з татусем. Так-так, потім вже дитсадок, інші дітлахи. Ванька-встанька за вуха потягає. Далі школа, Петровна дістала. За домашку по потилиці як залупить. Потім універ, робота, своя сім'я. Перднути не встигаєш, як уже до землі лягати онуки кличуть. Оце ідеальний світ для того, щоб поживитися людською свідомістю. От і вся система, кралю. Після такої каруселі соціуму тільки краплина енергії в п'ятці залишається. Ну, щоб жмуром не зробити та вирощувати няму далі.
Йофана, я чиясь їжа?